За статистикою, кожен третій українець не має власного житла. Цифри також говорять, що п'ятдесят відсотків людей отримали дім в спадок від батьків або ж за спеціальними пільгами. Однак ще минулого року затвердили законопроект, в якому йдеться про оподаткування саме житлових приміщень. Іншими словами, якщо людина живе на площі більш ніж двісті сорок квадратів, вона зобов'язана державі. І сума обов'язку немала – від одного до майже трьох відсотків мінімальної заробітної плати. Про такого роду стягнення більшість людей навіть не чули. На Закарпатті в управлінні міндоходів і зборів за рік надійшло двадцять вісім тисяч гривень замість двох мільйонів. Вочевидь, закарпатці не спішать платити за те, що здобули важкою працею, заробляючи за кордоном чи на кількох роботах.
При проведених розрахунках нам було визначено десь порядка, не порядка, точно три тисячі триста тридцять шість громадян, які повинні були би цей податок заплатити. Сума, загальна сума податку була визначена в межах два мільйони чотириста гривень.
Під категорію оподаткування потрапили як квартири, так і приватні будинки. Відтепер, аби купити дітям житло, варто подумати, скільки доведеться заплатити державі і на чиє прізвище записати нерухомість. Абсурдом виглядає ще й те, що під час будівництва власного дому господар повинен вкластися в межі п'ятисот квадратів. Все, що більше, держава нині вважає розкішшю і хоче отримати відсоток. Крім того, жару в вогонь підкинув і закон про оподаткування перереєстрації нерухомого майна, який також прийняли минулого року. Під час купівлі квартири чи будинку, який перебуває у власності менше як три роки, покупець повинен заплатити від п'яти до десяти відсотків від ціни будівлі за оформлення паперів.
Було встановлено порядок оподаткування операцій, визначений статтею сто сімдесят другою Податкового кодексу. На е, податок сплачують продавці. Згідно цього закону, сума податку складає п'ять відсотків. Оподатковуються об'єкти, які у власності по документам менше ніж три роки. Якщо об'єкт оподатковується, то сума є дуже значною. Воно складає, складає приблизно десять відсотків від вартості. Тобто, якщо мільйон гривнів об'єкт, то витрати, пов'язані з його переоформленням, складуть до ста тисяч гривень. Тобто тут входить держмито один відсоток, пенсійний фонд також п'ять відсотків податок, який сплачується. І така сума є великою, є значною і виникає часто конфліктні ситуації.
Нещодавно вирішили відтермінувати дію закону до наступного року, мовляв, виникли проблеми з обліком населення, а кошти, які люди заплатили, можна буде перерахувати на наступний рік або повернути.
Якщо громадянин вважає за доцільне, він по місцю проживання звертається до податкового органу, пише заяву і на протязі двадцяти днів ці кошти, лише сплачені, будуть йому повернуті на рахунок, який він вкаже.
Однак юристи кажуть, що рішення спрямоване тільки на те, аби окремі можновладці встигли приховати власну нерухомість і перереєструвати її. А повернення коштів затягнеться на невідомі терміни, як завжди це робиться в нашій країні. Тож у наступному році держава знову продовжить встановлювати правила, диктуючи, на території якого розміру повинна жити людина. А за розкіш у двісті квадратів доведеться платити.